А щастя насправді у світі немає. І я знаю, це важко прийняти в душі. І знаю, це спершу тебе налякає. Погодься, не думав в моєму вірші почути подібне. Та прошу, довірся і просто дослухай мене до кінця. Якщо ти шукати вже сильно втомився омріяне щастя, то істина ця тобі допоможе. Дослухай, будь ласка. Відкрий своє серце. Я хочу сказати, що в світі немає дитячої казки. Ми звикли надію і радість шукать у власних бажаннях, у тлінному світі, насправді порожніх, байдужих речей. І звикли в молитвах бездумно просити про те, що знаходим щасливих людей. А потім так дивно, чому не приносить так часто усе це нам щастя того, що бачимо в інших, і знову все просимо. Та правда у тому, що щастя свого ми просто не бачимо. І втім таємниця. Щасливими роблять не речі людей. Напевно, ти бачив, як щастя іскриться в притулку у бідних та вдячних дітей. Не мають нічого, а щиро, сльозами радіють цукерці й теплим словам. Чому ж ми не можемо робити так само? Незмінно бракує для радості нам того, що є в когось, так палко бажаємо. Та маємо у серці своєму збагнуть, що щастя у світі насправді немає. А знаєте, в чому захована суть? У тому, що щастя не ззовні навколо. Цей світ однаковий для всіх на землі, та бачимо різне. Не зможемо ніколи відчути ту радість, що дітки малі, допоки не зміним приховане в грудях, бо щастя не в світі, у блиску прикрас, воно не навколо, а глибоко, в людях. Не в тлінних багатствах, а сховано в нас.
Не ззовні, в глибинах, не в тому, що бачим, а в тім, як сприймаєм навколишній світ. Одному радієм, а з іншого плачем. Лиш ми обираєм натхнення чи гніт. Хтось в осені бачить вражаючу вроду і сонячне листя в промінні яснім, а інший лиш мряку і втому природи. Однаковий вибір даровано всім. І правда у тому, що в кожній хвилині ми можемо знаходити свої чудеса. Бо щастя не в світі, а в серці, в людині. Давайте ми будемо нести в небеса не тільки прохання, а вдячність дитячу. Повірте, насправді ми маємо те, що інші лише в мріях окрилених бачать. Та просто для нас це вже звично, просте. Давайте ми будемо всім серцем учитись, радіти щоденним маленьким дивам, бо щастя – це вибір. Давайте молитись з подякою Богу за послану нам можливість безцінну щодня прокидатись, ходити, вдихати, любити цей світ. Ми можемо брати, чи щиро сміятись, й притягувати щастя, неначе магніт, або ж нарікати і вічно ходити у втомі, зневірі, в постійній журбі. Бо щастя немає, немає у світі. Воно в твоїх грудях, бо щастя в тобі.